Отже, я, чоловік 30 років, одружився минулих вихідних. Все було ідеально: локація, їжа, друзі, погода. За винятком одного. Мені було надто лінь писати власні весільні обітниці. Я подумав, а чому б не скористатися чат ГПТ? Я ввів кілька фактів про свою наречену, наші стосунки, кілька жартів, і бам! Він видав мені прекрасні обітниці. Романтичні, кумедні, навіть змусили мене трохи просльозитися. Настає церемонія, моя черга говорити. Я дістаю телефон, так шикарно знаю, і починаю читати обітниці. Спочатку всі посміхаються, хтось каже «О». І тут я доходжу до рядка. З моменту, як я зустрів тебе того холодного жовтневого дня в Нью-Йорку, я зрозумів. Проблема в тому, що ми познайомилися в червні. У Флориді. Незручні погляди. А потім ще гірше. Я обіцяю завжди змушувати тебе сміятись, навіть коли ми будемо старенькі в нашому котеджі в Мен. Ми живемо в Техасі, вона ненавидить холод. Я почав пітніти. Спробував перескочити далі, але це було як дивитися, як поїзд злітає з рейок у сповільненому режимі. Коли я закінчив, усі ніяково поплескали. Моя дружина прошепотіла: «Ти ж не сам це написав, правда?» Я зізнався під час вечері. Вона посміялася згодом. Але тепер усі кличуть мене ШІ Ромео.